Друзі, усім привіт! 24 квітня в нас вже 3 дня такої хорошої, весняної, теплої погоди. І дійсно така весна, можна сказати, як літо. Різко так з холоду зразу перейшло в таке різке тепло. Буквально за тих 3 дня в нас зацвіли черешні дикі в лісі, вон по горбах. Ну і тут навіть оця вже наша сортова черешня. Теж вже вчора вона ще не була відкрита, а сьогодні зранку прийшли, і вона от вже от-от майже відкривається. На жаль, таке тепло ще передають нас тільки пару днів. Буквально сьогодні-завтра, а там з вівторка, середи, вроді би вже знову похолодання. А ну нічого не поробиш. Ми раді і цим. Бджілки за ці 3 дня дуже гарно запаслися пилком. Є приріст на вагах. Вчора показало 500 грам за день. О, і сьогодні, думаю, теж буде не гірше. Йде виділення гарне нектару. У нас зараз пилконосить оцей канадський клен, а його теж у нас в лісах багато. Пилку бджілки запаслися багато, розплоду нагнали теж багато. Вчора ми розширяли нуклеуси. Ну, одним словом, працюємо, роботи дуже багато, прививаємося, <clears throat> готуємося далі до матковідного сезону. І запитували мене, телефонують люди, які хочуть спробувати самі виводити маток, про різні там нюанси. Звичайно, друзі, я спілкуюся з багатьма пасічниками, як вже професійними, так і любителями, які тільки починають. Стараюся дати пораду багатьом пасічникам, нікому не відмовляю, але якщо я не відповідаю зразу на ваше повідомлення, це не означає, що я не хочу вам відповісти. Я відповім, можливо, вечором, коли буду мати час, або зранку, коли проснуся і ще валяюся в ліжку, відповім. Все рівно я на це ваше повідомлення відповім. Ми спілкуємося з багатьма маткарями, з багатьма пасічниками, які мої постійні клієнти беруть в мене маток не перший сезон вже. І всі, хто новий, пише мені на Viber, на месенджер, я стараюся всім відповідати. Ну і зараз, от коли стартанув матковідний сезон, багатьох є запитання, Стартер, сім'я вихователька. Друзі, я цього всього не знімав. Ну, думав, що люди знайомі з цим, дуже багато роликів про що таке стартер, що таке вихователька, що таке материнська сім'я, що таке батьківська сім'я. Тут є розповідати багато чого, я не знімав. Чому? Тому що немає в мене з руки цього, як формується стартер, як формується сім'я-вихователька, як робиться прививка, з руки цього зняти я не можу. Потрібна камера, потрібний штатив. У мене цього всього, знаєте, немає, я знімаю з руки, тому не можу я цього зняти, не можу я цього показати. Всі ви знаєте, що матковідна пасіка в мене знаходиться в вуликах-лежаках. Я вам показував, що тут зимує по дві сімейки. І, наприклад, стартер готується заздалегідь. Його підсилюється. Теж я вам розказував, що цю пасіку підгодовлюємо від самих там перших теплих днів. І в міру росту сімей з однієї сім'ї, от є дві сімейки, наприклад, в лежаку, з однієї сімейки, яка вибрана, яка буде, скажімо так, сім'єю-помічницею, розплід перекидається в ту сімейку ще за 20 днів до формування стартера, за 20 днів до формування виховательок перекидається, помало підсилюється оця сім'я. І виходить, що в нас з одної сторони сім'я-помічниця, з одної сторони сім'я-вихователька, потужня вже. Це саме виходить з стартером. Просто стартер, це що таке є стартер? Це є сім'я, яка була теж підсилена до певної кількості. І за 2 дня перед прививкою, як дати першу прививку, звідти я забираю матку, матку відповідно відселяю або на відводок, або підселяю куди мені треба. І зжимаю. Ця сім'я має бути гарно накормлена, в ній має бути перенасичена, вона має бути бджолами, годувальницями, так, щоб вона була в такому стані, ну, багато насичена молодою бджолою. Тоді буде якісно прийом вашої прививки. Десь таке саме і в сім'ї виховательці. Сім'я вихователька має бути, що в сім'ї вихователька в мене з матками. Матки виділяються, отут я формував сім'ї виховательки, матки виділяються роздільною решіткою повністю вулику лежаку на трьох, на чотирьох рамках. І вони теж перенасичені молодою бджолою, до них теж підкидалася ще Починаючи з ранньої весни, підкидався розплід печатний для того, щоб вони на момент виховання личинок були в такому майже ройовому стані, щоб ще не ройовив, але вони мають бути, в них має бути надлишок годувальниць, бджіл, молодих годувальниць, які будуть виховувати всі личинки. Я працюю так: стартер, наприклад, в обід зробив прививку, зранку забрав цю прививку, передаю в виховательку. На 10-й день після запечатування маточників прививочна рамка запечатаними маточниками переноситься в інкубатор. Вроді би немає нічого складного, тільки потрібно, чи є взяток, чи нема взяток, стартера і виховательки, і материнські сім'ї, з яких береться прививки. Їм я кожного дня або через день даю по пів літри сиропу. Вони постійно мають бути нагодовані, в них має бути багато білкового корму, перги в надлишку і, відповідно, має бути в надлишку молодої бджоли. В сім'ї мають бути що стартера, що виховательки, особливо виховательки, мають бути перенасичені молодою бджолою годувальницею. Тому матки відділяються в сім'ях виховательках, виділяються там на три рамки, щоб там була обмежена кількість личинок, які потрібно годувати. І щоб як умога більше оцього маточного молочка виділялося, ну, надавалося бджілкам, це маточникам, ті, які ви дали в прививку. Ще раз кажу, сім'я вихователька має бути наближена до ройового. Вона в такому майже ройовому стані, а нерідко вони і входять в такий ройовий стан, коли навіть в цьому відділенні на цих 3-4 рамках, де знаходиться матка, вони закладають свої маточники для того, щоб вивести свою молоду матку, бо вони входять в такий ройовий стан. Нерідко сім'ї виховательки входять в ройовий стан. Це переважно вже буває в травні місяці, червень місяці, коли вже там аж кишить бджолою, і цю бджолу деколи приходиться навіть звідти забирати, тому що там вже нереально працювати. От тоді у вас буде якісні матки.
Те саме з стартером. Стартера є різні. Дехто навіть не дає розплід в стартера, робляться просто ящики стартера. Я з ними ніколи не працював. Стартер — це така сім'я, яка в нас скажімо так, від середини квітня і до початку серпня сидить без матки. В них постійно підкидається розплід різновіковий. От нам десь потрібно забрати розплід, якась рамочка нам не подобається, там є і трутневий розплід, вона вже чорна чи стара. От ми такі рамки перекидаємо в сім'ї стартера, звідти виходить розплід, ми їх відсуваємо на бік, і відповідно такі рамки через стартер вибраковуються. І так на протязі літа постійно там підтримується така порядна сила, щоб там була молода бджола постійно, щоб там було достатньо корму. Ну і само собою кожних там 4-5 днів робиться ревізія, що в стартері, наприклад, з виховательки забираються печатані маточники і робиться перекидка. Ревізія робиться на наявність, чи вони не закрутили своїх маточників. І так само в стартері. Через те, що буде піддаватися постійно бджола, розплід різновіковий, там потрібно буде робити кожних там 4-5 днів, потрібно робити ревізію, щоб вони не заклали своїх маточників, тому що якщо вони закладуть свої маточники, і тим більше, не дай Бог, якщо там вилетить, вийде вже молода матка, всі ваші прививки, які ви будете давати, буде просто марна трата часу. Друзі, бували такі випадки, коли в цей стартер залітала. От ви бачите, нуклеусний парк в мене близько до матковідного лежаків цих. І бувало такі випадки, коли там немає матки, там є прививка, а молода матка, яка десь заблукала, така якась непутьова, вона якимось чином вона проникала в сім'ю стартер і вроді би нема там нічого, ти знаєш, там немає нічого, а прививки вони не приймають. А коли зробиш гарну ревізію, дивишся, а там є маточка бігає. Звісно, таку маточку ми анульовуємо, тому що ми її походження не знаємо і звідки вона взялася, теж не знаємо. Друзі, постараюся відповідати, ще раз кажу, на всі питання. Наразі трошки роботи багато, і тому ще ми запланували одну роботу. Надалі її покажу, що ми там запланували. Ну, скажу двома словами. Нуклеуси нових ми наробили, а місце поставити нема. Потрібно зробити місце. А все це час, все це кошти, все це праця і робимо, працюємо. Всім добра, миру, спокою. Слава Україні! Будуть питання, задавайте, з радістю відповім.